КВЕП «Подільсктеплокомуненерго» отримало новий генератор іноземного виробництва. Допомогла нашій громаді провідна агенція Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Цей білосніжний красень здатний у разі блекауту почергово подавати електроенергію у дві найбільші котельні міста.
Генератор великої потужності 500 кВт, він може забезпечити живлення струмом дві наші великі котельні, либо дев'яту, либо першу, це на військове містечко або жилмасив Черемушки. Якщо не буде, допустим, не буде світла. Це перший такий великий генератор, який нам надала благодійна організація. До того ми теж отримували вже допомогу і сподіваємося, ще будемо отримувати від них.
Перед пуском генератор обов'язково перевірять, замінять спеціальні масла тощо.
Доведемо його до ладу, щоб він був готовий в будь-який момент, щоб можна було підключити.
Максим Перлей, директор підприємства, спільно з спеціалістами вже оглянули новий генератор. Запевняють, що їх фахівці вміють користуватися таким обладнанням, адже схожі моделі успішно функціонують на інших котельнях.
У нас вже три таких генератори є, чуть меншої мощності. Вони вже у нас декілька місяців працюють на котельнях, коли відключають світло, для того, щоб процес подачі тепла не зупиняти. Зараз, коли світло не вимикають, ми вже закупили і замінили масло, замінили фільтра, воздушні, масляні, підготували їх для дальнішої експлуатації, якщо будуть знову відключати по графіку світло.
Тож новий потужний генератор дозволить подавати тепло в оселі мешканців мікрорайону Північний та Черемушки навіть під час блекауту. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.